Всім привіт! Чудовий похмурий літній день. Я сьогодні знову на своєму холодному точку біля свого городу медоносів. У мене моя найбільша еводія, чогось, чогось знову я не бачу у неї суцвіть. Чи то дуже рано для півночі, чи то вона знову не буде мене квітувати. Нічого не залишається, як трохи почекати. І так, також я ніяк, ніяк не полишаю мрії почати розводити масово еводію за допомогою живців. У мене багато було експериментів, але вони поки що дуже-дуже-дуже поступаються розведенню еводії насінням. Буду сподіватися, що, можливо, літні черенки, літні живці дадуть кращі результати. Але сьогодні відео не про еводію. Вже років п'ять тому, ще на початку, на початку ведення каналу, знімав ще на російській мові, як швидко та без проблем розмножити павловнію. І так, це відео, це відео набрало багато переглядів і досі продовжує набирати, і багато по ньому запитань. Тож я продублюю через п'ять років іще це відео, як просто розмножити павловнію. Павловнію розмножувати найпростіше зеленими живцями. Я в свій час доставав насіння, сіяв насіння. Насіння теж павловня чудово розмножується. Я взагалі не знаю способів, яким павловня розмножується не чудово. І живцями, і зеленими, і незеленими, і чорними, і сірими, і кореневими, і насінням. Тільки одна, одна проблема. Якщо насінням її розмножувати, можна розмножити одразу дуже-дуже багато, але проблема полягає в тому, що вони дуже-дуже утлі. Паростки дуже утлі, і за ними треба догляд, тобто треба вирощувати через розсаду. Коли ось такі вже є зелені пагани, ніякої розсади не треба, ці пагани вже самі стають розсадою. І ось у нас похмурий сьогодні день, і нам обіцяють дощик. Дощик на сьогодні, вечір, на завтра, на післязавтра. Тож це найкращий час для розмноження павловнії живцями без, без проблем. Я хотів це відео знати, зняти ще раніше, але у нас був мороз. Павловня дуже-дуже померзла, як ви бачите, постраждала і тепер почала відходити, давати нові пагани. Тож зараз, зараз самий час показати, як розмножувати павловню. Починаємо готувати ґрунт. Що нам в першу чергу треба для розмноження павловнії живцями? Та, в принципі, нічого нам не потрібно, але у нас зараз посуха, тому я беру одну лійку води і ось таку ось стару сапку. Ну і, звісно, дрючок. Навіщо дрючок? Зараз все покажу. Виходимо на мій город медоносів. Раніше тут росло повно картоплі, якісь гарбузи, буряки, нікому не потрібна морква. Ось в такому вигляді, вигляді мені мій город подобається набагато більше, ніж із морквою, буряками і купою різного іншого непотребу. Так, я ще, я ще обіцяв показувати, як буде рости картопля під соломою. Хто слідкує за моїм каналом, я показував, що картоплю буду садити тільки трошечки-трошечки ранню для себе.
Щоб скуштувати екологічно чистого, чистого продукту, але не буду не пахати, не орати, не підгортати, не сапувати. Я посажу під, під солому. Ось так і відбулося. Кому цікаво, я показую, як вона росте. Справа в тім, що її тепер не сапуєш, не підгортаєш і земля не, не пахалась. Це по-перше. А по-друге, на цій картоплі набагато менше жука, тому що вона зійшла трохи пізніше і пізніше, чим це зробив жук. Тому жук давним-давно вже на сусідських городах, на сусідській картоплі, а у мене жука... Ні, є, є жук, якщо, якщо я забажаю, то я його знайду, але його дуже-дуже мало. Ну ладно, це таке проміжний результат, як воно буде у мене восени, я все покажу. Ну ось тепер десь поруч отут я готую, я готую собі грядку, бороздочку, ямку, канавку за допомогою ось такої сапки. Для чого? Та дуже просто. У нас посуха, і щоб вода не розтік-, не розтеклася по всьому городу, я просто хочу посадити цю павловню в канавку. Тож починаю. Все. Канавку я вирив. Дуже легко вирити канавку в суцільній пилюки. Тепер заливаю. Заливаю воду, щоб хоч трохи розмочити цей пилючно-цементний ґрунт. Ну і що далі? Поки, поки вода всмоктується в землю, беремо і обламуємо краще з п'яточкою. Оце ось називається штука. Оця штука називається п'яточка. Так ось, краще з п'яточкою, але можна і без. Обламуємо нікому не потрібні пасинки, які сповільнюють, уповільнюють приріст дерева у висоту. Мені треба павловня висока, красива, гарна, як мачта. Тож, отакі пасинки вже переросші. Їх треба було давним-давно зламати. Обламуємо краще з п'яточкою, аніж без. Ось так. Опа. Так, поки досить. Для, для зйомок досить. Потім я це все досажу, все доламаю. Їх тут іще в мене на цілий ліс. І дерево піде високо-високо вгору. Ламаються пасинки дуже легко. Тепер так, ще чуть не забув. Обламуємо все лишнє. По максимуму, по максимуму обламуємо, залишаємо тільки трошечки тут зелен, зеленого листя. Щоб воно не пов'яло. Оце обламую повністю. Отак, раз. Воно не потрібне.
Поки корня немає, поки корня немає, випаровуюча поверхня зайва нікому не потрібна. Ну, а як корінь з'явиться, то швидко наростуть, наросте і нове листя. Все оце обламуємо. Був гарний жирний пасинок, а став ось такий ось дрючок. Кажуть, що у павловнії немає шкідників. Та такі шкідники, що ого, я показував минулої осені, такі шкідники одні цурупалки залишають від павловнії. Вже наложили яєць. Так, ну ладно, підуть зараз вони під землю. Так, ну що, поки я там обдирав і хлипку павловнію, вже все, вода, вода війшла в землю. Я сподіваюся, що земля стала, стала м'якою і приємною для праці. Так, де мій дрючок? Ага, а це ж саме, а це ж саме головний садільний інструмент. Оце без цього садільного інструмента ніякого розмноження павловнії не відбудеться в принципі. Це саме, саме головне. Це дрючок. Ним робимо отвори в землі. Ох, як хорошо земля напітала. А далі, а далі цемент. А далі цемент. Ну нічого. Можливо, достатньо. А далі цемент. І робимо отаким дрючком отакі отвори. Скільки, скільки достане. Хватить сили і хватить, вистачить дрючка. Все, дрючком наробили дирок. І тепер отак от хлоп, якомога глубше туди. Ой, ой, щось воно, щось воно таке все липке. <laughs> І туди, і туди. Раз. Навіть не треба руками торкатись, бо будуть руки у землі. А так, пішов до городу і руки стали у землі. Щоб цього не було, просто не треба навіть її торкатись. Чим більше дрючка в землі, тим краще буде вкорінюваність. Більша, більша площа дотику вологи, менша площа випаровування. Вона, вона не так буде в'януть і сохнуть. А ці пагани вже завеликі. Але нічого, я думаю, що якщо синоптики хоч наполовину вгадають то, що нам обіцяють, то вони, як і пагани завеликі, не засохнуть. А он Моя рожева акація. Шкода, що з нею так не можна легко шмяк-шмяк, і вона вже росте. Найкраще розмножувати червону акацію рожеву це кореневими паростками. Ну, це вже зовсім інша історія. Так, і тут останній, останній стрижок. Отакий ось чудо. Все. І ще одна лієчка з водичкою. І руки помию. Два в одному. І полью. Тепер ця вода, мало того, що зволожить усю нашу плантацію, вона ще закриє отвори, щоб земля щільно-щільно стала, прилягла до наших живців. Не жалкуємо води, якби у нас йшли дощі, то я так би їх не заливав, а оскільки, оскільки у нас опадів давно не було нормальних і довіри до синоптиків все ж таки не дуже, то я ось так от заливаю, скільки мені не жалко. Все. Павловня посаджена. Так можна садити дуже просто, дуже швидко, цілий ліс і із дуже високий, високим відсотком вкорінюваності. Ну і ще, щоб, щоб сонце не, не сильно спекло мені землю, я зроблю іще один необов'язковий крок. Ну і останній штрих — це можна закласти трохи, трохи-трохи закласти соломою, щоб не піджарювало відкриту землю. Це вже не обов'язково, але мені здається, що так буде трошечки краще, ніж було б без соломи. Ось так, нехай росте. І тим, хто мені зараз каже, що павловня поганий медонос, що її не, не відвідують бджоли, тому що вона цвіте в одні строки з білою акацією і взагалі на ній працюють загалом джмелі. Я вам скажу так, садіть ліси, а медоноси будуть. Ну а з еводією, безсумнівно, золотим деревом для бджоли медоносної експерименти по швидкому розмноженню живцями тривають. Про їхні результати я завжди буду показувати, розказувати на своєму каналу. Дякую всім за увагу та терпіння.